Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. Зараз на дворі спекотне літо. І у нашому будиночку для реабілітації працює ось такий чудовий кондиціонер для забезпечення комфортного життя тваринкам, які живуть саме у цьому будиночку. Також в нас є холодильник, в якому ми зберігаємо усі медикаменти, а також є морозильна камера, в якій ми зберігаємо м'ясні продукти. За це все, на жаль, треба платити. Світло є по усій території притулку. Також у притулку є вода, а також вивіз сміття та оренда території, на якій знаходиться сам притулок. Сьогодні ми звертаємось до вас за допомогою, адже борги нашого притулку за комунальні платежі просто величезні. На місяць притулку, щоб сплатити комунальні платежі за воду, за світло, за вивіз сміття та за оренду території, потрібно п'ятнадцять тисяч гривень. Ми благаємо вас допомогти нам, адже комфортне життя усіх цих тварин залежить саме від вашої допомоги. Будь ласка, ми благаємо вас почути нас і допомогти. Благаємо вас. Допоможіть нам зробити їх життя більш комфортним.